Вітаю вас, я Boris Holodyuk у тридцять третьому фільмі «За пророчі сни». Сьогодні ми маємо четверте серпня дві тисячі двадцять другий рік, четвер. І сьогодні є свято Марії Магдалини, рівноапостольної, особливо улюбленої мироносиці Ісуса Христа, яка мала ласку Божу ту, що саме в час її присутності сталося чудо преображення яйця білого на червоне, криваве.
І це чудо навернуло до Бога нашого синьоокого русого Ісуса після Його Воскресіння самого царя Римської імперії Тіберія. Яйце те червоним стало саме в руках царя. Дуже символічно це є, тому що в серпні ми чекаємо, що наші світлі дні переміняться на криваві. І водночас будуть дні, які красиві будуть, красні, коли Бог прийде і Божа Мати з військом Божим, коли ми переможемо. Це неминуче буде в цьому році, віримо ми, або до кінця серпня, або до свята Вервиці, до сьомого жовтня.
І про це, якщо вам цікаво, то подивіться коментарі і подивіться, сьогодні вийде фільм тисяча шістсот двадцять перший «Поклик Христа і УПА». Нагадаю, що ці фільми виходять щодня мої з дві тисячі вісімнадцятого року, але близько сімсот з них знищені за правду, ту, що я від Бога, від Богородиці говорю. І також є інші фільми знищені, на жаль, близько десяти тисяч, близько десять тисяч друзів у нас було підписані на різні акаунти, знищено сім каналів.
На Ютубі.
Була та правда за ті події, які були, які є і ще будуть. Головна правда від Бога, який знає все наперед, який попереджує через Божих людей. І тільки меншість людей вірить, на жаль, тим людям, які правдиві, бо більшість іде за екстрасенсами, які зараз зомбують світ, за те, <clears throat> що є дві позиції глобалістів, не буду вникати в них, це в моїх фільмах «Поклик Христа і УПА». Те, що є від сатани. Ми ж кажемо те, що від Бога, як буде наша перемога, і тільки єдиний варіант є перемоги від Бога, згідно пророцтва УПА, що цього року вісімдесят літ буде з часу офіційного утворення цієї організації і військової армії, яка була, є і буде <clears throat> особливо прославлена в Бога, і яка посвячена під покров Пречистої Матінки Божої саме чотирнадцятого жовтня, у той день, коли козаки колись посвячували життя своє, життя рідних і близьких, і вірили в те, що саме чотирнадцятого жовтня буде колись такий день в майбутті, коли вони вернуться воскреслі герої святі, не з гробів, а з сонця неба храмів, Я вже говорив, як Тараса Шевченка, хоч та поема на російській мові є, е, три зна, але цензура викинула там слова, е, значить, молитви, з молитви російською мовою: «О Боже сильный и правдивый, тебе возможны чудеса, исполни славой небеса, воскреснуть мертвым солнце повели на искупление земли, земли поруганной, забытой, чистейшей кровью политой, когда-то счастливой земли». Яку землю найбільше любив наш славний Тарас Шевченко? Країну Русь, яка була посвячена під молитви Русо Синьоокого Ісуса, якого свято в серпні є. Три рази священники зобов'язані людей заприсяжувати, що вони мають бути вірні Русому Синьоокому Ісусу і самі підтверджувати цю присягу. Саме в серпні чотирнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцять дев'ятого числа, нагадаю вам я. Вони ж перетворили ці свята у праздники. Знаєте, є слово святий від слова, що все більш святіша людина від свята до свята. А є слово празда. Празда – це обжирання, пияцтво. У московитів це празднування.
І на свято Спаса вони не пояснюють людям, як була створена перша нерукотворна ікона, коли Ісус обтер своє лице і за секунду створилося воно на полотні. А називають нашого Спаса яблучний, медовий, горіховий і все таке інше, що ображає Бога, <laughs> от, тому що він всемогутній і неповторний єдинородний Син Божий, який єдиний прибув на цю землю як Спаситель.
Власне, <clears throat> ще є таке слово упраздніть, тобто ліквідувати. Тобто, знаєте, оця святість на їхніх праздниках, в їхніх церквах, так званих, насправді, сатанинській секті Р П Ц, яка очолюється Богом проклятим Кирилом, якого козаки називають псячим свинячим рилом, який один єдиний за всю історію християнства упав на задницю недавно
Ще за всю історію християнства дав Бог зняти це на відео.
натовпу інших священників так званих, і де саме в нашому Криму, е, власне, це недавно, це в минулому місяці така радість була, е, що впаде і та імперія зла разом з тими гадами проклятими в пекло вони підуть, Москва провалиться, дасть Бог, цього року це буде, дорогі люди, за це пророцтво я не тільки УПА, а людей інших божих. Але хочу вас закликати помолитися за всіх християн, особливо за тих, що вірять в пророцтво УПА, особливо тих, які мають пророчі сни. Я не маю на увазі себе тільки, бо я, слава Богу, їх маю, і завжди благаю, Боже, дай іншим людям більше з пророчих снів, і щоб вони б написали про це мені, і щоб я іншим передав, щоб люди не мали, що я мої пророчі сни, якась є видумка, якась є ненормальність психічна і все таке інше. Я, до речі, як депутат, колись були всякі брехні проти мене, я сказав, будь ласка, доступ до моєї медичної картки я всім е, дозволяю засобам масової інформації, журналістам у всіх лікарнях, особливо у психлікарні, значить, чи я там був облікований, чи мої діти, чи мої батьки і так далі.
Останній раз в лікарні я лежав ще в сімдесят шостому році з хворобою жовтухи.
Отже, абсолютно психічна нормальність, просто багато людей, в тому числі деякі є е, атеїсти, колишні комуністи, чи просто дух злий ними крутить, які пишуть всякі бздури, е, значить, характеризуючи мене, що я там десь поїхав, не, хворий на голову, <laughs> все таке інше. Дай Боже вам так хворіти, значить, як я, тою великою любов'ю, як, Тара, як писав Іван Франко, гарячкою незгасимою до Бога і до України, розумієте, любові. І, власне, але я хочу закликати вас помолитись за жіночку Марію, тому що з нею сталася особлива подія, в неї болить праве плече. Нагадаю вам, що Ісус ніс хрест на правому плечі. Справа болі – це завжди співтерпіння з Ісусом. Цієї жіночки болить праве плече уже сьомий день. Їй є сказано слово, що плече їй буде боліти, і це жіночка багатодітна, вона не буде видумати. Це християнка ГКЦ з міста Миколаєва, з побожної доброї родини, за яку я мав і маю слово Бога і Богородиці, що її слова – це віщі слова, це від Христа, від Богородиці, її сни – це віщі сни для всіх християн. Вона молодець, що не боїться. Е, власне, пише, ну, просто є на Фейсбуці є, є група «Містична Троянда», подивіться, станьте в друзі, вона адмін тої групи. Але, власне, вона написала, що е, мала Боже пророцтво, що її буде плече боліти стільки, скільки влада Антихриста, зла, злих людей буде в Україні. І це співпадає з тим, що, дай Боже, щоб сьогодні її плече перестало боліти. Я це ранком записую, повідомлю завтра вам у фільмі «Поклик Христа і УПА» тисяча шістсот двадцять другому. Але,
Знаю, що двадцять сьоме липня, середа, коли почало боліти плече, це день Джублика.
можливо, її плече буде боліти, як є п'ятнадцять стацій хресної дороги, як є чотирнадцять стацій таких страсних, можливо, буде чотирнадцять днів і, е, таких, і в неї плече почало боліти саме в середу.
День Святого Духа взяв Матінки Божої.
І
двадцять сьоме липня. Гадаю, що через тиждень, у четвер, одинадцятого серпня, ми маємо свято дня народження Миколая. А та жіночка Марія є із міста Миколаїв Львівської області.
якраз середина четвер мають статись особливі події, коли буде, власне, ласка Божа, що люди будуть знати, що все, вже, вже Бог має прийти. Нагадаю, вам своє відео за пророчі сни буду давати тільки у четвер, тому що вівторок буде дуже, будуть важкі події. В якийсь вівторок, ближчий, можливо, будуть дуже страшні важкі події. Але в четвер я буду давати, власне, відео свої, відео поклики Христа УПА, вони зараз є годині, Божа Мати сказала, молись, щоб ти міг виходити в ім'я п'ятнадцяти стацій хресної дороги на п'ятнадцять хвилин час страшних, ще більших подій, хімічної атомної війни, давати слово від Христа на YouTube, на Facebook, на Telegram, як це даю я. На інші сайти, я нагадаю, що нас навмисно, наприклад, на сайті е, е, «Всі тут», е, далі «Друзі», український сайт є, «Однокласники» українські, вони належать певних олігархам, які знають, е, як я впродовж років дев'яностих їх викривав, як слуг тьми сатани, і які бояться того слова правди. Вони не дають його ні в засоби масової інформації, вони ширять поміж партій своїх всякі брехні проти мене. Серед християн, серед запроданців їхніх, які є серед священиків, єпископів, в тому числі УГКЦ і ПЦУ, не тільки москальського пархату. Це треба визнавати, це правда свята, які скоро покажуть Знімуть маски, і буде видно, коли буде з'ява вже Христа, закличуть людям, е, е, скажуть поклонятися йому, в тому числі вже Папа Римський Франциск, це сказала чітко Матінка Божа, що він готується приїхати задля того, щоб закликати людей після зяви вже Христа, сказати, що це Бог, і що він зрікається влади, і що він передає владу, і головна церковна влада має бути зосереджена навколо москальського пархату, який хоче окупувати наше місто Київ і зробити свій головний храм, нашу Софію і Києво-Печерську лавру. Вони вже, ви знаєте, роблять, гади прокляті, своїм бастіоном тих, значить, <clears throat> рашофашистів злих. І там гадина притаїлась, вони там косять, нібито, що вони змінили шкіру. Але то гадина є гадина, розумієте? Воно, по суті, залишається зло. Ніколи з, з, з того москальського пархату нічого не вийде на добро. Це є Богом проклята секта. Господь це передав, значить, на якій най, найбільше будуть Божі покарання. Але деякі в тій секті, як в багатьох інших сектах, в тому числі серед сатанистів, є ті люди, які ще покаються, але їх меншість буде. І які підуть не в пекло, а в чистилище до п'яти тисяч років Божої тюрми, нагадаю вам я. Так ось у тій ситуації, власне, відео мої будуть хвилинні, як буде змога, то вони будуть годинні. Але найголовніше, моліть Бога, щоб вийшов у четвер, тридцять четвертий це буде фільм, чи тридцять п'ятий, власне, за пророчі сни. Коли я скажу, люди, сталося чудо, є газета «Поклик». В тій газеті пише, що ми маємо робити. Я, я це скоріше скажу, ймовірно, але е, <clears throat> я скажу за інші знаки, що люди, ви бачите, пройшла ніч, коли сіяли Дністер, Дніпер і Буг, їхні притоки. Люди, ви бачите, що сіяють ікони. Люди, ви бачите інші Божі знаки, що саме оце в четвер увечері Бог має прийти. І, власне, <clears throat> коли сонце не буде заходити. І хочу вам нагадати, що Бог має прийти, саме найближче його будуть бачити люди, як він буде йти з Матінкою Божою, з військом Божим, над тою вербою, де рівно десять років тому назад, п'ятого серпня, у неділю, блискавка від Хреста Кобзаря чудотворного, хрест, який був явлений з сонця, переданий мною і пронесений через три села до Івано-Франківська, дванадцять кілометрів, і встановлений у молитві в постах на болото, яке висохло в бік Східної України, багатовічне болото. У нас, ну, поруч центр Франківська, буквально це якихось п'ятсот метрів. І, власне, було сказано, що як це болото висохне, почнеться страшна війна, яка буде все страшніше, хоч в ній будуть певні такі перерви, але в час тої війни Бог набиратиме е, своїх воїнів і тих людей, яких він хоче вернути до їхніх рідних близьких, у тілах нових, вічно молодих, не з гробів, а щодо сонцехрамів. І, е, власне, буде той четвер Божого пришестя, коли люди побачать найперше Бога і Божу Матір, що йдуть з сонця, місяця, з Божим військом, саме до Франківська, саме е, перше дерево, над яким вони будуть проходити, це буде та верба, на якій створена постать Матінки Божої з Ісусом, е, що Бог мені дав зробити фото з ними.
Е, у формі ікони «Якщо я з вами, то хто проти вас?» Розумієте? Е, люди будуть бачити, що Господь іде з Матінкою Божою над озером, саме там, що Бог дав, е, не замерзало озеро. Це було у дві тисячі чотирнадцятому році, двадцятиградусний мороз, озеро раптом не замерзало від тої верби у напрямку до Хреста Кобзаря. Це івано-франківці знають, це я показував відео, які знищені на Ютубі. Е, власне, такі Божі знаки, які на небі і на землі були. Е, також озеро сіяло веселковим сяйвом, тому що на ньому стояли святі і молились, щоб скоріше було Боже пришестя до землі, стояла Матір Божа. Це було і в наступні роки, особливо цього року, було те чудо, що наше озеро взагалі не замерзло. І на озері були лебеді, гугліть лебединий знак, що мають прилетіти лебеді. І перед тими всіма подіями люди будуть, хоч буде біда, хоч буде війна, атомна, хімічна, але Бог збере лебедів, захистить їх, збере їх сюди, в Івано-Франківськ. Так і людей Божих має зібрати саме біля чудо хрестів, біля того Хреста Кобзаря, який потім Бог дав замінити з дерев'яного на металевий, перепрошую, а дерев'яний зберігається в мене в оселі, з ним особливі є чуда. Але той металевий ще сильніший, Божа Мати сказала, силу Божу має. Він теж особлива історія його зяви. І в тій ситуації моліться за те, щоб все те сталося, що від Бога передано добре і святе. А те, що замишляють потвори зла з антихристом Путіном, з глобалістами секти Хабад, яка Богом проклята, і яка має скоро являти чорноокого, чорноволосого вже Христа проти нашого синьоокого русого Ісуса і робити дуресвітство в світі, хай скоріше Бог поганьбить о, ті, які є бісові діти, хай будуть вони прокляті усі і згинуть скоріше із України, і всієї землі. І хай скоріше будуть воскресні для Божих людей дні, і хай Україну неньку очолить на віки вічні наш Тарас Григорович Шевченко. І на оновленій землі врагів не буде з всіх проклятих. Буде тільки Господь Бог Син, і буде тільки Божа Мати, і будуть тільки Божі праведні люди на землі. Дай Боже, щоб ви серед них були.
Щасливо! З Богом і Богородицею! Слава Україні!